Так, пробуємо заправитися. Два термінали зібрані, їдуть в різні місця. Я показую заправку. Коротше, двох сторін одночасно. Двох сторін одночасно. Значить, це у нас колонка, дві сторони, права, ліва сторона. От пістоле, пістолети. Тут і тут. Значить, на цій колонці я попробую перший пістолет. Це у нас бензин. У нас пише: натисніть, щоб обрати. Натисну. Вибираю сторону. Ну, вона одна. Готівку. Включається фіскальник, купюроприймач. Вношу гроші. Запускаю заправку. От. Запустив. Запускається на цій стороні заправка. Значить, вертається в меню. Я на другій стороні вмикаю. Так само знімаю пістолет, натискаю, вибираю ту сторону, готівка, ну чи іншу тип оплати. Вношу. І старт. Показую. Одночасно йде дві заправки. Одночасно дві заправки йде. Тепер котра швидше закінчиться. От. О, це закінчилось. Ми вішаємо тут пістолет. Беремо чек. От чек. От закінчується зараз та заправка. На тій стороні. Закінчилась. Вішаємо пістолет і забираємо чек. Все. Дякую за співпрацю.